Щиро вітаю вас, дорогі друзі, партнери нашого служіння, благословенна сім'я віри. Я, Віталій Вознюк, радий провести з вами цей час ефіру нашого для того, щоб з'єднатися в нашій спільній перемозі Ісуса Христа, щоб дозволити Божому Слову стверджувати нас в істинах Божих, щоб поставити нас в правильну позицію через Ісуса Христа перед святим Божим троном і перед Його обітницями. Від вас, будь ласка, вподобайки, так само зробіть репост на вашу фейсбучну сторінку і пошліть ссылку вашим друзям, знайомим, щоб вони так само могли доєднатися до цього часу ефіру і разом стверджуватися в істинах Божих. Я вірю в те, що ми покликані бути світлом Євангелія Царства і свідоцтво приходу Святого Духа. Він сказав: ви приймете силу, коли зійде на вас Святий Дух, і станете моїми свідками в Єрусалимі, Юдеї, Самарії і навіть до краю землі. Я вірю, що ця обітниця належить кожному із нас, і ми можемо будувати наше життя відповідно до цієї істини, збудовуючи в своєму серці це відкриття, передаючи його і наповнюючи цим відкриттям свій розум, свою волю, емоції, почуття, підкоряючись істині Божій, ми можемо дозволити Богу використовувати нас в тій перемозі, що належить нам по праву. І наступне, що важливим являється для нас, щоб ми розуміли завжди, що стверджуючись в Божих істинах, ми не стверджуємося ними тільки для якогось особливого часу ікс, який десь колись може настати. Я вірю в те, що пізнання Божої істини і відкриття Божої істини має стати повсякденним нашим викликом життя, коли ми використовуємо Боже Слово і істини Божі використовуємо на постійній основі, дозволяючи Духу Божому, дозволяючи істинам Божим формувати в нас оте живе бачення, бачення перемоги, бачення радості, бачення проявленої віри, на практиці. Тоді, коли ми, скажімо, не тільки в церкві, а коли ми вдома, коли ми на роботі, коли ми в дорозі, коли ми в простому спілкуванні, ми маємо розуміти, віра має працювати завжди. Ти не можеш жити таким двойним, тройним, десятирним життям, що ось тут я використовую віру, бо я прийшов до церкви, а тепер я просто в своєму домі, і мені не треба використовувати віру, а тепер я йду на роботу, і там тим більше я не буду використовувати віру. Ні. Послухайте, віра – це має стати частиною твого життя. Якщо ти дійсно будеш будувати свої відношення з Божим Словом, і ти дозволиш Божій істині, щоб вона була основою твого життя, то тобі прийдеться вірою, жити постійно. І це дуже правильний вибір, і це дуже правильне рішення, яке ти можеш прийняти в своєму житті, довірившись Богу, покладаючись на Бога, довіряючись Його перемозі, знаючи, що насправді Його Слово, воно живе, воно діяльне, воно переможне, і воно не може бути, скажімо, змінене. І Бог не може зректися від свого слова, яке Він пообіцяв тобі і мені. Тому я вірю, що сьогодні день, коли ми передивляємося себе, ми задаємо собі питання, наскільки Бог дійсно задоволений моїм стилем життя, наскільки те, що я проповідую, те, як я живу, воно відповідає один одному. Це дуже, дуже важливе питання. І це стосується не тільки проповідників, це стосується кожного, хто увірував в Ісуса Христа. Ви знаєте і людей, які проповідують добре, правильно і живуть зовсім не так. І ви маєте приклади тих людей, які проповідують і також і живуть, або, по крайній мірі, йдуть в цьому напрямку дуже твердо і стверджено, і для них це є принцип життя. І ми маємо, як Павло закликає нас, підражати отаким людям в поведінці, в вірі і в вибору тих цінностей, які ми вибираємо в нашому житті. Тому, торкаючись кожної сфери нашого життя, ми задаємо собі питання, чи я можу дійсно так жити в цій сфері по Божому принципу і з вірою. І це дуже-дуже важливий виклик. Чому? Тому що, я скажу, в моєму сімейному житті, у відносинах з дружиною, у відносинах з дітьми, у відносинах з моїми близькими братами, сестрами, я маю використовувати віру. І це є найсильніша взаємодія з Богом і з духовним світом Бога, коли я дійсно використовую віру, і цим самим я дозволяю Духу Божому приходити і стверджувати наші відносини. Тепер стосовно до мого здоров'я. Я маю жити теж з вірою. Я не маю перейти тільки на те, що я буду займатися, знаєте, там, фізичними вправами, я буду займатися в спортзалі, я буду там, скажімо, правильно кормити себе. І це все буде відповіддю для мого там здоров'я, довголіття, функціональності мого тіла. Все це гарно, і воно не відміняється вірою, але віра дає мені силу, в першу чергу залежить від Бога і того, що Ісус зробив для мене на хресті стосовно мого здоров'я. Тому що, коли я маю це відкриття, тоді всі інші речі стають дуже швидко на свої місця.
Стосовно фінансів, те саме питання. Чи віра відміняє мої діла, які мають привести мене до заробітків, які мають збудувати бізнес чи якесь діло, яке я роблю? Ні, віра не відміняє. Віра дає мені відкриті двері. І я міг би сидіти і задовільнятися, знаєте, тим, що маю, і дякувати за це Бога. Але я до сьогоднішнього дня працюю фізично, і я створюю свій бізнес, який годує мене. Я займаюся будівництвом, займаюся різними іншими проектами, які допомагають мені фінансувати якісь проекти церковні. І я не соромлюсь цього. Чому? Бо я через віру пішов туди. Я працював над цим. Я працюю над собою, щоб це приносило для мене ствердження, успіх, для того, щоб я міг другим дати і благословити інших, хто на це не здатний. І це стосується всього. Це стосується служіння. Якщо ти приходиш в такий момент твого життя, коли тобі служити Богу, служити людям не потребує віра, то бистріше всього ти не будеш ефективний. Бистріше всього ти будеш швидко розчарований, особливо в людях. Це стосується так само твого впливу на те місто, місце, де ти живеш, де ти поставлений Богом. Тобі треба віра кожний день. І віра має стати стилем твого життя. І апостол Павло даже нам каже: браття, провіряйте себе, чи в вірі ви. Це дуже важливий виклик для кожного з нас сьогодні. І я просто кличу до кожного з вас. І я говорю сьогодні, це ваше життя, перевіряйте себе. Бо дуже важливо знаходитися не просто в такій релігійній рутині, як будь то ми всі речі робимо. І знаєте, і дуже легко тут звалитися на досягнення. О, я тепер це маю, тому що я так зробив. О, я зробив такий вибір, тому мене Бог буде благословляти. О, я зробив це, тому Бог буде зі мною. Послухайте, є віра, основа взаємовідносин з Богом. І той, хто приходить до Бога, має вірити, що Він є, і тим, хто шукає Його, Він дає винагороду. І трагічність в тому заключається, що коли тобі не треба уже з вірою приходити до Бога, а ти вже покладаєшся на якісь досягнення, то ти цим самим віддаляєш себе від Бога і від співпраці з Богом.
І це така ризикова дорога, яку ти можеш обрати в своєму житті. Але я благословляю тебе, щоб Дух Божого відкриття, Дух Божих істин, щоб він перебував на тобі, щоб він проявлявся в тобі, щоб він вів тебе і стверджував тебе в дорогах Божої праведності і Божої перемоги. Сьогодні хотів би, щоб ми прочитали пару віршів, декілька віршів із першого післання Петра, другий розділ, від початку до п'ятого вірша включно. Він каже: отже, відкладіть усяке зло, всякий обман, лицемірство, заздрість та всілякі обмови. І як новонароджені немовлята, жадайте чисто духовного молока, щоб на ньому ви зросли до спасіння. Бо ви скуштували, що Господь добрий. Приходьте до нього живого, коштовного каменя, знехтуваного людьми, але вибраного Богом. І самі, немов живе каміння, збудовуйтеся в духовний дім, щоби бути святим священством і приносити духовні жертви, приємні Богу через Ісуса Христа. Я вірю в те, що це є дуже важливо, щоб ми зрозуміли оцю дорогу праведного життя перемоги, оцього життя віри. І він каже, перше, що ви маєте зробити. І, до речі, дуже, дуже часто я на цьому роблю акценти, щоб ви зрозуміли. Якщо Бог щось каже нам, відкладіть усяке зло, всякий обман, лицемірство, заздрість та всілякі обмови, то це Він розраховує, що ми можемо це зробити. Часто люди кажуть, о, як я можу, я так звик до цього. Але якщо Біблія закликає тебе і мене відкласти ці речі в сторону, це означає, що Бог має на увазі, що ти мусиш це зробити. Замість того, щоб зробити це самому, часто люди просто беруть таку, надівають на себе релігійну мішуру і кажуть: о, Господь, звільни мене від цього, о, Господь, ізбав мене від усякого там зла, о, Господь, о, зроби мої уста необманливими або нелживими, о, я хочу, Господь, щоб ти звільнив мене від всякого лицемірства. Послухайте, тут дуже ясно написано, ви відкладіть це, перестаньте цим користуватися. І тоді Бог дасть вам сили, коли ви приймете рішення. А далі він каже, як? Як новонароджені немовлята, жадайте чистого, в синодальному перекладі написано, возлюбіть чисте Духовне молоко. Що це за молоко? Це Слово Боже. Це істина Божого Слова. Ми називаємо це слово логос, або слово, яке сповіщає нам про Божу волю, про Божі наміри щодо тебе. Це є те слово, через яке, приймаючи його вірою, ми спасаємося. Бо неможливо спастися без віри і без Божого Слова. Бо віра приходить від почутого слова, слова про Христа. І коли ми беремо Боже Слово і дозволяємо цьому Слову в нашому житті проростати, ми складаємо свою надію і віру на цю істину. І тоді ця істина нас спасає і приводить нас до Божої праведності. І це основа нашого спасіння. А далі він каже, бо ви скуштували, що Господь добрий. І він каже, тепер приходьте до нього як до основи, до фундаменту вашого життя. Бо він якраз є той коштовний камінь, яке відкинули будівельні, але яке було вибране Богом. Цей камінь, він став наріжним каменем. І він каже, і ви самі, як живе каміння, збудовуйтеся в духовний дім, що ви були святим священством і приносили духовні жертви, приємні Богові через Ісуса Христа. Цілий семінар ми можемо говорити тільки на цьому п'ятому вірші, тому що він каже, ви, як живе каміння, збудовуйтеся в духовний дім. Дивіться, які вимоги є до каміння, яке ми вкладаємо в дім. Ну, по-перше, щоб ці каміння, вони були якось стандартизовані. І коли, ну, скажімо, будівельні, вони вкладають камінь в стіну дома, то, як правило, вони стандартизують цей камінь під розміри, вони вирівнюють його площини. О, це, пастор, це саме останнє, що я хотів би, щоб за мною робилося. Я хочу, щоб мене приймали таким, як я є. А він каже, ні. Ви немов живе каміння. Збудовуйтеся в духовний дім. Тобто ви підведіть себе, щоб стати частиною отого Божого дому, який Бог будує на цій землі, тобто його церква. Вона свята, чиста, непорочна. І ви маєте відповідати цим стандартам. І для того, щоб відповідати цим стандартам, це відповідальність твоя. Бо він каже, ви збудовуйтеся, ви дозвольте, тому, хто приносить ці стандарти в життя, зробить вас відповідними до тих вимог і стандартів, які Бог хоче від вас. І тоді ви зможете приносити оті духовні жертви, приємні Богові.
Не що я можу, не так, як я хочу, а так, як Він хоче, як Він очікує від мене. Пам'ятаєте, перші сини цієї землі, Айн, Авель і Каїн, вони принесли жертву, яку Бог од них очікував. І Авель приніс Богу жертву від первородного скота, бо Бог так навчив їх. А Каїн вирішив для себе, ну, що я должен приносити те, що Бог хоче? Я вирощував ці помідори, я вирощував цю городину, і я візьму і з цього принесу Богові. Оце було початком бунта проти Божих вимог. І написано, жертва Авеля була прийнята Богом, а Каїна жертва почала стелитися по землі димом. І написано, і це возмутило Каїна. І він зненавидів свого брата, що діла його були кращі, чим його. І написано, він в полі восстав на нього і вбив його. І знаєте, я скажу, пройшли тисячі років, нічого не змінилося до сьогоднішнього дня, бо завжди ті, чия жертва не приймається, ті, які ведуть самовільне життя перед Богом і роблять Богові тільки те, що їм зручно, або дають йому те, що їм легше всього дать, вони сьогодні і займаються тільки тим, що поносять Каїна. Вони тільки тим і займаються, що звинувачують тих, хто служить Богу по Божих принципах і по Божих вимогах. І я благословляю вас, щоб ви приносили Богу ті жертви, які Він хоче від вас, і щоб ви приносили йому той плід, який Він очікує вас, щоб ви принесли. Будьте благословені, будьте щасливі, і нехай Боже помазання буде з вашим життям.